15.11.25 рік. Відновлення ірпінських липок, перша секція. Тепер точно перша. На першому поверсі. Поки без змін. Який цікавий. Там такий кусочок, там чи тримається. Друга секція. Чому я знімаю першу секцію? Тому що вони роблять метод, другий поверх. Вони закладають шахти. Що тут з цієї сторони чи що? Ну, зараз зробимо так. О, тут взагалі одразу заклали, думати не треба. І там, ну, треба дивитися, чи є там от протипожежна муфта. Це треба чистити. Тут почистили, тут через раз. А?
Помню, эту комнату первый раз зашла. Такая узенькая.
Да. Таке.
Для одного худого студента.
Це другий поверх першої секції, поки що без змін. Тут, бачите, все як горіло, так і лишилось. Ух ти, тут навіть дзеркало ще є. Мені здається, що це було завжди закрите, і я сюди не могла.
Вот это было закрыто, да.
Да. Відкрили. Зараз я от включу людям, щоб вони бачили. Ось, відкрили оце приміщення.
Это какой?
Це другий поверх.
Второй?
Да.
А, это тут, подожди, это ж тут бабушки жили.
Во второй секції бабушки, да.
Первой нету, во второй бабушки.
Оце приміщення відкрите. Тут такі цілі двері.
О, планка. Видишь, сняли. Содрали планку.
Угу. Ну, нічого нема.
Квартира взломана.
Та ну какая квартира взломана? Предбанник взломаний.
Ну, предбанник, я не дверь взломана.
Ну не квартира, диви, бо мені завтра вже знов заяву напишуть на мене. Понимаешь? Квартира взломана, Вікторія. <laughs> Май совість. Предбанник взломаний.
Надо ж було обследовать. А що за дверьми? <laughs> А чого вони закриті? Коротше, провели інспекційну перевірку.
А, это теперь так называется.
Де? А оця квартира, це який номер? Чи ця була відкрита?
Один.
А, 11 була відкрита, да. Це ж Юрина квартира. Юрі, до речі, треба позвонити, щоб він прийшов і напхав. Вони, я так розумію, вони ж тут сплять.
Ну, видно.
От я нескромно, блядь, спрошу. Вот нахуя вот это было вырывать? Вот что тут, провод пострадал? Вот скажи мне. Антон мене просить, щоб я не матюкалась на відосах. Я не можу, в мене немає нормальних слів. Ну хіба тут постраждала ця електрика? Ні, ну ладно, можна закрити очі саме в цій квартирі, тому що власник хоче, щоб зняли геть все оздоблення. Але я не впевнена, що вони це зроблять. І що це треба стояти над башкою, і хай вони роблять.
Я не заглядывала.
Куди? В соседнюю 10-ту, я там, да, могу заглянуть, там нічого нового, Ленкина закрита квартира. Да. Так а що тут Оля, ну, ми з нею на зв'язку, вона вже махнула рукою на це все.
Порезанный этот ламинат.
Понимаешь, тут, когда был Женя, его Оля просила аккуратно разобрать ламинат. Он это и сделал. Вопрос, что не разобрали полностью и не забрали, если вам нужен этот ламинат? Ну, его больше никто, Жени нет. Вот стоит эти планки ламината. Если вы хотите его сохранить, его надо забрать. Как и вот это вот, мебель эту. Потому что они просто это все сломают и выбросят. В лучшем случае домой заберут. Я просто про те, що тут же ж оці направляючі, вони ж працюють. Коротше, хлопці і дівчата. Четвертий поверх.
Тут ванна. Важко сказати, здається, вона придатна для життя. Я б, напевно, її б собі забрала на місці власника. Ну, вона ціла, як на мене. Зараз одна така ванна коштує двадцятку. Явно тут все провітрюється. Вікторія, наступний приїзд 15 грудня, бляха. Перед 15 грудням. Наверх, так? П'ятий поверх. Зачинено. Зачинено. Заходите, не бойтесь. Зачинено. Ну, тут ніхто не жив. Пощастить, зроблять ремонт. Тому
Сколько бы я денег сэкономила?
шостий поверх. Ліна. Важко дивитись на цю квартиру. Тут же тепла підлога була. От, да. Ну, тут залили стяжечку. Сейчас. Так, блин, когда темно. Що тут? Тут цеглу треба чистити. Бля, посмотри, все мокрое. Ох. Що?
Смотри.
Ну, тут чистить надо квартиру, дуже добре. Вона це. Тут зачинено. Тут теж залили стяжку. Зонтики валяються для мінвати.